Павла Дурова. Будемо просто слідкувати за цим. Отже, тема, з якої я, власне, хотів почати цю розмову, якби не цей арешт Павла Дурова. І отже, якщо спочатку, коли йшлося про призначення головкому, мова йшла про те, що Олександр Сирський є більш зручний і податливий до бажання як Офісу, так і самого Зеленського. Однак, коли дійшлося до практики, то все виявилося не так однозначно. І Сирський, як бачимо, виявився так само генералом з характером. І от, до речі, йому нещодавно Зеленський присвоїв звання генерала армії, найвище військове звання, і
Звання називається генерал.
генерала.
Просто генерал. Тобто найнижче генеральське звання – це бригадний генерал, потім генерал-майор, генерал-полковник.
Генерал-лейтенант там ще є, після майора. Дивись, але справа в тому, що коли Сирський розробляв Курську офензиву, її план, то він контактував безпосередньо з Зеленським, минуючи Єрмака, минуючи інших співробітників Офісу президента, і, о чудо, операція виявилася успішною. Тобто, виявляється, життя без Єрмака можливе. Як тут бути?
<laughs> Ну, життя без Єрмака, звичайно, що можливе. Просто, ну, очевидно, що Єрмак – це такий фактор, я б сказав, психологічного спокою самого Зеленського. Тобто це такий талісман впевненості самого Зеленського. От мова, очевидно, про це йде.
Ні, ну, в багатьох людей є якісь свої талісмани, свої звички, які додають спокою. Там в мене є такі звички, в тебе є такі звички. Ну, але в мене немає якоїсь пристрасті до якоїсь людини, щоб з неї там світ перекинути. Такого не буває. А чому в Зеленському? І як це Сирському вдалося?
По-перше, Сирський представник... Хочу нагадати, справді я сказав про звання генерал-полковник, нема вже звання генерал-полковник, є генерал-лейтенант і генерал як найвище звання в Україні. Це, по-моєму, 20-го року реформа звань.
Тому треба нагадати, що дійсно це вже найвище генеральське звання. Щодо Сирського, пригадую, що я кілька разів на ефірах казав, що генерал Сирський – це представник військової корпорації. І його зобов'язання в рамках військової корпорації для нього, ну, мабуть, важливіше, ніж позиція догодити політику. Бо політики приходять і відходять, а військова корпорація вічна, так би мовити. І виступати людиною, яка, ну, буде відступником для військової корпорації, йому точно не випадає. Бо тут розуміння військового братства і взаємовиручки, і пов'язаність кров'ю, так би мовити, вона більш вагома, ніж ну, ігри і загравання політичною вертикаллю. Тому Сирський дійсно в певний момент вибудував, ну, більш-менш довірливі і комфортні для себе стосунки із політичною вертикаллю. Але коли він побачив, що військові побачили в ньому, ну, все-таки для нього, мабуть, психологічно було не дуже комфортно почуватися людиною, яка ніби підсиділа дуже популярного генерала Залужного. І він продемонстрував все, що він це призначений, що він не підсидів, що він не робив спеціальних кроків, щоб вижити, наприклад, з посади генерала Залужного і зайняти його місце. І в військах в цьому переконалися. Просто прийшов певний момент. Хоча на Сирському лежить великий тягар, власне, того, що Зеленський пачками попереставляв велику кількість генералів, і управління військами значно погіршилося. Потім Сирському фактично довелося перезавантажувати всю наново таку управлінську вертикаль, яка, ну, була більш комфортна для Залужного. І от він цю всю систему управління вже встиг переформатувати під себе. І мені здається, що вже ця система, ну, знайшла певний відгук у офіцерів спочатку вищої ланки, потім середніх офіцерів, бійців. Тобто бійців завжди надихають якісь перемоги. І коли ці перемоги почали з'являтися, бо психологічно було дуже тяжко, адже свого часу не сам генерал Сирський ініціював. Нагадаю, що ще десь із жовтня 23-го року свого часу генерал Муженко виступив із аналізом подій на фронті і запропонував перейти до активної оборони.
Розуміючи, що Росія накопичила дуже велику кількість живої сили і готова атакувати, тому розбивати українські війська об цю атакуючу стіну не було сенсу. Треба було шукати формулу активної оборони, щоб максимально винищувати живу силу і техніку противника, розмінюючи подекуди її на територіальні поступки. Це була та ідея, яку Сирський, по суті, і реалізував. І часом це були вдалі оборонні операції, часом були деякі поступки територіальні, яких не варто було б, мабуть, все-таки здійснювати. Тобто прорахунки в постачаннях, дуже часто навіть не в постачаннях, а можна наповнити, так би мовити, бойові порядки боєприпасами, але противник дуже часто розбиває склади і потім воювати нічим. Тому, ну і звичайно, погода ще своє зробила, бо коли сіря туман, то FPV-дронами не повоюєш. І противник цим скористався якраз осінь, ну, під Авдіївкою, ми це знаємо, точно було. Тому от така історія. Зараз мені здається, що поряд з активною обороною на деяких ділянках контратаки вони роблять свою справу. Ну і Курська офензива, вона, так би мовити, виступила великим натхненням для військ. Тобто війська побачили, що вони можуть бути дуже ефективні в наступі, бити дуже дошкульно противника, і це додає впевненості і, скажімо так, найголовніше, що це виробляє, ну, я б сказав, технологічні карти майбутніх операцій. Тому що,
Володимир, але дивися, з Сирським це одна історія, так? Але є друга історія з Єрмаком. Чи зробив висновок у дійсності Зеленський, що він може, в принципі, обійтися без Єрмака? І це буде піде йому в плюс?
ну, я останнім часом почав помічати, що Єрмак, скажімо так, створює під себе паралельний інформаційний трек. Ну, от, наприклад, в мережі X або на інших соцмережах, от він висловлюється, ну, наприклад, сталася якась перемога на Олімпіаді, він висловлюється. Помер Ален Делон, він висловлюється. Десь відвоювали якесь село, він висловлюється. Тобто він раптом почав себе якось від'єднувати від Зеленського. Ну, це, по-моєму, не перший випадок. З Єрмаком, мабуть, все-таки трапилася певна якась для Зеленського Ну, шокуюча, мабуть, інформація, коли він відчув, що Єрмак почав себе позиціонувати як майбутній прем'єр-міністр. І коли Зеленський, видно, сам цього злякався, розуміючи, що у прем'єра то повноважень більше, ніж у президента насправді. Особливо в управлінні економікою. І в цьому сенсі, мабуть, щось трапилося. Тобто, звичайно, що все планування, всі допоміжні служби Зеленського, вони точно прив'язані, персонально заведені на Єрмака і, скажімо так, взяти і відкинути Єрмака він не може, бо в нього посиплеться вся база даних. Це все одно, що загубити мобілку із кредитними карточками <laughs> всіх банків, з кодами доступу, з усім. Тому, по суті, Єрмак – це мобілка Зеленського. Гаджет Зеленського, можна так сказати.
Добре.
І дистанціюватись він остаточно не може, але Єрмак, очевидно, відчув, що він теж ставати віце-президентом це вже було занадто, і він пригальмував, по-моєму, ці свої зусилля в позиціонуванні себе як віце-президента. Бо він сам придумав для себе статус віце-президента, після чого Зеленському почали тикати просто мордою, так би мовити, що этот чоловік делает у тебя в офісі, називається.
Диви. Тобто зараз з того всього, що ти говориш, виходить, що є надія, що Єрмак піде швидше, ніж відбудеться відставка Зеленського.
А це, до речі, може бути пов'язане з переформатуванням більшості парламентської. От мене зачепила та дикість, з якою, от, наприклад, закон про заборону УПЦ МП проголосували нормально. Якщо проаналізувати голоси, які набрав цей закон, то, в принципі, можна сказати, що це начерк нової коаліції без ОПЗЖ. Там і Порошенко, там і Батьківщина, там і Голос, і Слуг, 175 голосів.
Батьківщина без Тимошенко, зауваж собі.
Ну так, але ну, Батьківщина мається на увазі в першу чергу. І от цікавезна історія, що в мене таке відчуття, бо депутатський корпус вже давно з Єрмаком.
ворогує. Там серйозна фронда. Вони вважають, що Єрмак там, так би мовити, їх защемив. І тут, коли начерк, ну, по кількості голосів оця ситуація дозволяє проєктувати коаліцію в парламенті, ну, через незмогу проведення виборів. І це для Єрмака, це тоді означає, що Рада стає суб'єктною, і Єрмак на Раду не може ніяк впливати, на Раду і на прем'єра. Тоді і уряд стає суб'єктним, тоді Єрмак стає нарешті тим, ким він має бути, лише керівником Офісу. І оце мені здається, що або західні партнери нарешті Зеленського переконали, що ти або приховай цього, бо ми просто, ну, припиняємо тоді співпрацю. Ну от ми бачимо навіть оці події Дня Незалежності. Ну, завжди раніше Єрмака було в кадрі дуже багато. Але ми спостерігаємо, що його таки нарешті переконали зникнути десь в тінь і не відсвічувати зайвий раз. Хоча він присутній всюди, але принаймні его його не випирає тепер. І він, ну, не вискакує поперед батька в пекло, так би мовити. В цьому сенсі мені здається, що, мабуть, йому теж окреслили межі його компетенції більш принципово.
Так. Мабуть, перейдемо ще до одної теми з Єрмаком вже.